Усім привіт! Вітаю на каналі Затишок у деталях. Дуже мені було приємно, коли я побачила, що багато з вас подивилось відео про прибирання, мотивацію на домашні справи. Дуже приємно, дякую всім, хто підписався. І маю для вас нову порцію прибирання. Будемо прибирати на кухні. Паралельно хочу приготувати вечерю. Щось таке <laughs> нехитро мудре, маю нагетси. Витягнула, щоб вони трошки розморозилися. І не знаю, ще щось треба. Там треба помити і деко, одним словом, дуже багато всяких таких дрібних справ. Насправді в кухні хаос, зараз самі все побачите. Тож бажаю надихатися і прибирати разом зі мною.
Розпочинаю я прибирання із того, що забираю сміття, яке вже назбиралося, і ставлю новий пакетик. <laughs> Дуже мені, до речі, зручно з тим органайзером, прикріпила я його до дверки. Тут показую вам покупочки, це з магазину Єва. Дуже хороші ось ці засоби. Один дуже, я б сказала, агресивний, інший такий заощадливий, можна користуватись ним частіше. От для кухні це є засоби антижир. А чого купила? Бо була супер на них знижка до 50% і плюс я ще мала бонуси, то половину вартості оплатила бонусами. Подобається мені можливість придбати товари з акційними цінами, так би мовити, не переплачувати, тому я моніторю, що є, де, з якими цінами, і купляю ті товари, які мені подобаються, якими я користуюся за привабливою ціною. І, звичайно, ще якщо є новинки і є на них акційна ціна, це теж є прекрасна можливість для того, щоб спробувати щось нове. Хочу я скоренько помити посуд. Бачите, там в умивальнику така рожева баночка. Це я купляла в АТБ на промгрупі. Вона мені дуже сподобалась, по-перше, формою, що це ніби полуничка. І ще сподобалось, що вона має карабін, можна прикріпити, там, не знаю, до сумки, до джинсів, до чого хочеш. І вона компактно складається. Вона є в розкладеному вигляді більша, коли є водичка, коли нема водички, вона стає менша. Ну, як стає, ти її можеш зробити меншою. Єдине, що мені не сподобалось, що важко вимивати зсередини. Вирішила я засипати порошком кисневим і залити кип'ятком, щоб вона так сама очистилась. Наступна річ, про яку хочеться сказати, це ось ця дошка сіренька, вона є з нахилом і з бортиком. Це для того, щоб, наприклад, коли ви ріжете томати чи кавун, чи щось таке, з чого тече, то ось ця волога, щоб не йшла за край дошки, а збиралась в цьому кутику. Насправді ідея дуже геніальна, чудова, я б сказала, але є одне але. Якість пластику бажає кращого. Звичайно, я не за великі гроші її купляла, це була досить така бюджетна покупка, але я декілька разів розрізала ножем і царапини залишились на пластику. Ну, це таке собі.
Мабуть, не дуже корисно для організму, але сама ідея досить хороша. Мию я деко, запікала я картоплю з м'яском. Люблю ось таке приготування їжі, коли запхав в духовку і воно собі там готується. Цього разу використовувала я пергамент, а не килимок силіконовий, і можу вам сказати, що досить непогано, але, мабуть, треба більші листи, бо ось цей лист, що я мала, він був в розмір з ось це деко. Це є від духовки, так би мовити, рідне. І воно було трошки, ось цей пергамент був замалий, відповідно, рідина, вона перетекла. Одним словом, буду або більші листи шукати, або буду використовувати менше деко. Моя Єлизаветка вдома. Походили ми аж 2 дні в садочок і захворіли. Тому лікуємося. Не можу сказати, що в неї якісь там такі симптоми, вона і активна, трошки сопельки, ну, одним словом, лікуємося. Писали мені також в коментарях: йди на роботу, не сиди вдома. Чесно, <laughs> люди, дякую вам за поради, і я хочу висловити свою думку по цій темі, що дуже складно вийти на повний день робочий, і складно знайти роботу з половиною робочого дня. Тобто, от якщо у нас в місті почати шукати роботу на декілька годин, це досить складно. Тобто мало таких посад, де ти можеш вийти на декілька годин, коли тобі пасує, і це не завжди, а коли дитина здорова. Так, от, наприклад, 2 дні дитина була в садочку, я могла йти. І тепер дитина тиждень буде вдома, бо я не поведу її хворою і ще якийсь час не поведу після того, як вона виздоровіє, для того, щоб укріпився імунітет, організм, так, бо так дуже легко, якщо тільки перехворіли і пішли знов, можна легко щось нове принести. Так от, складно знайти роботу, в якій буде гнучкий графік, а щоб вийти на повну зміну, я не хочу підставляти тих людей, які будуть працювати зі мною, тому що кожного разу брати лікарняне – це є навантаження на інших людей.
Показую вам, як проходить процес утеплення сусіднього будинку. Як бачите, рештування поставили з двох сторін. Справа, зліва, тут вже бачу, утеплили. Ще потім будуть затягувати такою якоюсь штукою, <laughs> коротше, а потім будуть вже аж фарбувати. Але робота йде досить, я б сказала, швиденько. Бачите, з двох сторін.
Поставила я варитись гречку і завжди собі ставлю таймер, щоб, так би мовити, не пильнувати, а таймер запікає, і тоді я буду виймати ось ці пакетики. Дуже зручно, насправді мені просто супер зручно в тих пакетиках варити.
Бо не треба пильнувати, щоб там було достатньої кількості води, щоб не було замало. Вирішила я, поки там готується, протерти стіл. У мене діти творчі, завжди щось тут біля мене <laughs> творять, поки я готую їсти. Ну, загалом на кухні локація така досить активна, тож треба привести стіл в порядок і також ще хочу підмести і помити підлогу. Але мій телефон вирішив всього вам не показувати. Цього разу він <laughs> розрядився. Бо, хто пам'ятає, минулого разу закінчилась пам'ять на ньому. Одним словом, <laughs> бути блогером – це ще цей прикол. Як не одне, то інше. Насмажила я цих нагінців, гречка, стандарт з маслом та спеціями і компот. Трошки заблідий, але досить смачний, переважний смак аличі, хоча її було небагато.